Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні на ремонті роздавальна коробка ем те зе. Вибиває, вибиває положення і немає автомата. Саме перше розпакував отакий шплінтик. На шплінтик геть і не похожий. З якоїсь проволочки зроблено, значить, вже вмішувались. Це саме найхуже, коли вмішується. Так, є великий поздовжній хід критичний. Оце саме перше, на що слід звернути увагу при, ну, при розборці, якщо вибиває. Це оцей хід. Воно просто не хватає ходу рычага, щоб включити, і воно тоді відходить, оця штука, і воно працювати не буде. Є і такий люфт, не дуже великий, але він є. І автомат. Зараз заведемо шестерню. Так. Опа. І сюди. А ну щось через раз хватає. Щось через раз хватає. Ну, я тільки що пробував, то не, не працювало взагалі. Щось пробує захвачувати, ну, то якісь проблеми або вже ролики із гранями. Або, ну, сама головна проблема — це щоб не вибивало. Так. Коротше, розбираю і дивлюся вали, шайби упорні. Оці всі штуки. Так, і ще одне питання по поводу тормозів. Я видивився таку цікаву річ в індусів. І я думаю, що з-за цього клинять тормоза в ем те зе. Питання. Питання заключається в чому? Чого ручник не клине? А клинять тільки тормоза ті, що крутиться диск. А коли ми вже стоячий диск зажимаємо, ну, в мене випадків не було, і я не чув, щоб клинив ручник от на ем те зе. Тільки клине те, що крутиться диск, то, що ми гальмуємо. А коли ми стоячою зажимаємо, в оцьому весь секрет. Не в отому механізмі. Ні, там треба буде додати одну детальку. Ну, я хочу почути думку різних людей. Чого ручник не клине, а тормоза клинять.
Все, пишем, пишем варіанти. А я потім, якщо знайду тормоза, може, на металі або що, я покажу, в чому, в чому прикол. В індусів практично та сама конструкція, тільки ще з одною деталькою в тормозах. Прийшлось мені поїхати подивитися на індуський трактор. І там така ситуація була цікава. Все, пишемо коментарі. Всім пока.